Матері, батьки шановні, вихованням послідовним, відчуття патріотизму і повагою до вітчизни у серцях синів зростили, вартувати відпустили. Мирна, вільна і єдина, незалежна Україна.
Шануйте в день святковий всіх без винятку військових. Завдяки їх чесній службі будемо ми жити у мирі, в дружбі. Адже мир тоді панує, коли армія чатує.
День Збройних сил України – це мужності і геройства свято. І ми вклоняємося тим, хто літ тому назад багато, і тим, хто нині з автоматом нам спокій береже і захища. Мене, і маму, і сестру, і брата, і велику нашу всю родину, і рідну вільну Україну.
Український народ завжди поважав своїх захисників, про що свідчить і любов до козацтва. Козаки ставали захисниками рідного народу. Минали роки, десятиліття. Козацький рух ставав військовою політичною силою.
Синьо-жовтий прапор нам майорить блакиті, як крик віє, лине гімн у жалобній тиші.
Благослови Україну і народ наш, її рідний край, землю праведну ворогам шматкувати ти не дай. Хай засяє зоря миру в голубому небі. Небі мирні люди українці, на війни не треба.
По дві тисячі двадцять другого роки, на жаль, дали українцям достатньо героїв. Тепер варто зробити все, щоб про них не забули. Це істинні патріоти нашої держави.
Це люди, які захищали честь, свободу, незалежність, соборність. Про цих славетних людей ми повинні пам'ятати все життя і передавати пам'ять про них своїм нащадкам. Давайте хвилиною мовчання вшануємо пам'ять героям, які залишаються в серцях усього українського народу.
Ми щасливі, що народилися й живемо на чудовій мальовничій землі, в нашій Україні. Тут жили наші діди, прадіди, тут живуть наші батьки. Тут корінь роду українського, що сягає сивої давнини.
І де б ми не були, відчуваємо поклик рідної землі. От зараз важко нам і неспокійно у нашому домі, але вже не раз доведено, що дружня сім'я, український народ здолає всі перешкоди, бо на захисті Збройні сили України.
Сьогодні ми вітаємо усіх захисників і захисниць нашої країни. Прийміть від нас вітання. Нехай ваша сила та мужність завжди живляться любов'ю і підтримкою близьких і рідних.
Будь-які баталії, які часто трапляються в мирному повсякденному житті, вдома на вас завжди чекають затишна гавань. Міцного здоров'я вам, успіхів та надійного тилу. І знайте, що ми вами пишаємо. Зі святом!